Цілі тестування. Оцінити робочі продукти, такі як вимоги, user story, дизайн та код. Також намагаємося знайти, ініціювати дефекти. Впевнюємося, що є гарне покриття тестового об'єкту. Зменшуємо ризик неадекватної якості програмного продукту. Верифікуємо, що вимоги були досягнуті. Верифікуємо, що тестовий об'єкт в нас легальні, конструктивні і відповідають вимогам регулятора. Також надаємо інформацію стейкхолдерам, щоб вони могли приймати рішення по бізнесу. Будуємо впевненість, що продукт якісний. Валідуємо, що тестовий об'єкт повний, завершений та працює, як очікують замовники, стейкхолдери. Цілі тестування можуть бути різними в залежності від контексту. Залежить від того, який продукт тестується, який зараз рівень тестування, які ризики, на якому рівні тестування ми знаходимося. Також це можуть бути фактори бізнесу, саме корпоративні. Це корпоративна структура, також залежно від конкуренції, від часу та від ринку. Наприклад, протягом компонентного тестування цілі можуть бути, щоб знайти якомога більше дефектів на ранній стадії та зробити якнаймога більше тестів для покриття. А протягом приймального тестування цілі можуть бути, щоб впевнитися, що система працює правильно, що все задовольняє вимогам. Також однією з цілей може бути надання стейкхолдерам інформації про ризики, що стосуються релізу, або що стосується часу до випуску.